Даний відеовідгук я залишаю для Konstantin Kokhanov, гіпнотерапевта. До Кості я звернувся тиждень тому із запитом про те, що світ до мене недружелюбний, а саме це виражалося в страху фізичного конфлікту, який переслідував мене вже довгий час. І хоча я сам по собі кремезний чоловік великого зросту і в минулому певний час займався боксом, на вулиці я почувався досить невпевнено, і ці нав'язливі думки про потенційний конфлікт постійно крутилися в моїй голові і заважали мені нормально жити. Під час гіпносесії, яка була дуже чудовою, професійною і проходила дві години, ми з Костею занурилися у моє глибоке дитинство, де був знайдений корінь цієї проблеми. Він був видалений і замінений позитивними установками. Минув, минуло більше тижня, що я можу сказати? Зараз дуже все почало круто змінюватися, я почуваю себе набагато впевненіше. Мене не турбують і не бентежать ці нав'язливі думки, вони взагалі зникли. Тому я вважаю, що ціль і мета гіпносесії була досягнута. Дякую Кості і раджу звертатися.